Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. На вашу думку, чого не вистачило, аби команда перемогла в основний час?
Не вистачило на одну помилку зробити менше. Це все зрозуміло. Вели два один, але ж в останню мить втратили концентрацію та у більшості пропустили. Але ж це хокей, це гра, ми за це любимо цей вид спорту. Йдемо далі.
Обидва гравці в перервах сказали про те, що сьогодні переможе команда, яка зробить менше помилок. Погоджуєтесь з цим, так?
Так, дуже цікава гра, рахунок два два, я вважаю. Дуже такий якісний хокей сьогодні був.
Друга шайба Кепіталз. З вашої тренерської точки зору, як вийшло її пропустити, оскільки збоку це виглядало щось максимально незрозуміле?
Та добре зіграли хлопці, вийшли в контратаку та е, віддали пас на свободного гравця. Він в касання кинув шайбу та гол. Що тут розповідати? Контратака, дуже добре.
Тайм-аут в овертаймі. Ви давали хлопцям додаткову установку, чи, можливо, це час, аби вони перепочили і набрали додаткових сил?
Ми використовували цей, цей час на відпочинок е, для хлопців. Немного перепочили та далі грали.
Наступний матч проти Херсонського Дніпра в Одеському палаці спорту. Це перший матч на цій арені для «Сокола». Команда планує приїхати заздалегідь, чи все-таки гратиме практично з коліс?
Ні, ми поїдемо, як завжди, е, за день до гри. Будемо готуватися. Це перша гра в Одесі. Дуже приємно, що цей город приєднався, це місто приєдналося до нашого великого хокею. Будемо грати. Чим, чим більше таких матчів, як сьогодні, як з Дніпром ми грали, тим краще наш хокей буде ставати.
Успіхів в цьому матчі, дякую вам. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, е, обидва хлопці в перерві сказали про те, що сьогодні переможе той, хто буде помилятись менше. Погоджуєтесь?
Ну так, е, в цілому така установка була, да, перед грою. Хто, <laughs> хто менше зробить помилок, той, той виграє сьогодні. Ну, я вам скажу так, сьогодні обидві команди заслуговували перемоги, да, но опять, опять все вирішила булітна серія.
Булітна серія – це, мабуть, буде проблемою для всіх, хто буде виходити до булітів з «Соколом», оскільки Богдан Дьяченко ще не пропустив жодного.
Ну, да, ну я скажу, що е, ну, на мою думку, е, буліти це, це майстерність, так? Тому трошки е, наші хлопці трошки були за, зажаті такі, робили те, то, що вони не повинні, не повинні, не повинні, не повинні виконувати.
Е, При рахунку один один в Кепіталз почались е, непотрібні помилки.
Виконувати.
При такому рахунку вони взагалі були недопустимі, по суті. Е, На вашу думку, чому так сталося? Це хокеїсти настільки хотіли закинути?
Е, пробачте, ще раз, які, які...
При рахунку один один е, в третьому періоді почалось дуже багато помилок, вилучень. Це вони настільки хотіли закинути?
Та ні, я, я, я думаю, це психологія. Ну, втомилися, да, ми почали грати в три, в три ланки. Трошки втомилися, наче почали робити те, що, те, що ну, не потрібно, не потрібно робити, так. Тому, ну, та це таке, це таке, ну, е, в овертаймі, да, у "Сокола" було більше шансів. Е, наш, наш е, воротар нас врятував. Тому е, все ж таки хотілося в булітній серії здобути ще одну очку. Ну,
Наступний матч і останній перед міжнародною паузою на виїзді проти Кременчука. Остання гра між цими командами закінчилась, ну, яскравою перемогою Кепіталз. Кепіталз буде готуватись до реваншу Кременчука?
звичайно, будемо готуватися. Ми знаємо, що Кременчук буде також готуватися. Це останній, останній матч, як ви сказали, перед паузою. Но, ну, звичайно, ми готуємося кожного матчу. Це Кременчук чи це Берсерки, так. Тому, ну, як готуємося, як завжди, да? Звичайно, хочеться, хочеться здобути перемогу, тому я скажу так, пусть победить сильніше.
Успіхів вам в наступному матчі. Дякую вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.